Сьогодні короткий огляд одразу двох красунь. Це холодильні вітрини Технохолод Невада. Український виробник, один із найкращих брендів українського виробника холодильного обладнання. Перша вітринка у дінго кольорі, комбінуючий із чорним кольором, середньотемпературна. Це значить, що температура в неї регулюється від 2 до 8 градусів Цельсія. Виставка у неї 77 сантиметрів глибиною і 187 сантиметрів довжиною. Скло ціле, вітрина чистенька, гарненька. Ось завтра має бути майстер-холодильщик, робить діагностику. Вітрини повноцінно працюючі зайшли вже на склад, але робимо контрольну діагностику. Викликаємо майстра, щоб нам це все налаштовував, щоб не було потім ніяких питань по працездатності. Виставка нержавійка, стільниця нержавійка. Сюди шторки вже одразу врізали нові із оргскла. Вони прозорі, це зверху плівка заводська. Так, і ще показуємо. Холодильні бокси є. Ось контролер, клавіші на світло. Ось сюди зливну ємність потрібно буде поставити, будь-яке відро, будь-яку ємність. Знизу агрегат-компресор. Так, боксики, дверки. Резинки ми не замінювали, вони в гарному стані. Вітрини свіжі. Тобто це не старі моделі, це вже більш сучасні моделі. Ось знизу бокс-запасник. Середньотемпературна, довжина 2 метри, ширина бокової панелі 1,20 м, споживання 600 Вт в годину. І така ж сама вітрина Технохолод Невада, тільки універсальна, що значить температура від мінус 5 до плюс 5 градусів. Такі вітрини застосовують вже не тільки для гастрономії, як попередній варіант, а й для м'яса, для риби, таких підморожених товарів, які потребують нижчої температури. Так, двохметрова, ті самі параметри, 2 метри довжиною, 1,20 м бокова панель, ну, загальна висота 1,25 м, нержавійка виставка, нержавійка стільниця. Тут шторки ми не міняли, вони тут нормальні. Це по бажанню клієнта вже. Якщо буде час в клієнта, щоб зачекати, щоб ми зробили ці шторки, то зробимо.
Так, єдине, чим вона відрізняється, ось ця універсальна вітрина мінус 5 плюс 5 від середньотемпературної, це, ну, відповідно, компресором, там інший фріон іде, інший об'єм компресора, але загальні параметри виставки тут відрізняються суттєво. Довжина така ж сама 1,87 м самої виставки нержавійки, але в глибину вже 88 см. І в нас середньотемпературна іде із статичним видом охолодження, тобто ось цей випарник, він фактично працює по законам фізики. Тепле повітря вверх, холодне вниз. О, а тут трішечки не так. Тут ззаді, якщо відчинимо боксики, запасники, не знаю, чи буде видно, буде видно. Стоїть випарник знизу під боксами, тобто тут трішечки менше місця в боксах, але більше місця на самій виставці. О, і стоять вентилятори. Тут йде в нас комбіноване динамічно-статичне охолодження. Чому не повноцінно динамічне? Бо якщо повноцінна динаміка, то товар прямо обдувається. А тут обдувається нижня частина боксик, о, і вже за допомогою динаміки виходить сюди холодне повітря. Ось таких дві красуні сучасні стоять. Холодильщик майстер перевіряє, повторно ми тоді перепровіряємо, дивимось і після чого мотаємо. Третя контрольна діагностика у нас вже йде перед відправленням.